В чому тобі пощастить найближчим часом? В етері Софія, працюємо з Таро, любі друзі, думайте про себе. Давайте ж подивимося. Відео для тих, кому воно потрапило на очі. Так працює езотерика. В чому тобі пощастить найближчим часом? І так, в чому тобі пощастить найближчим часом? Так, ну дивіться, будете думати, як вам вийти з якихось обмежень. У вас таке враження, знаєте, у вас зараз якийсь хаос в голові, з-за того хаос в житті. А ви стоїте начебто за крок до збору якогось врожаю, да? Але зараз, можливо, в вашому житті зараз є людина, котра вас дурить, по-простому скажу так. А, лицар кубків ще й перевернутий. Ця людина може брехати постійно, щось вам обіцяти постійно, може, е, ну, просто висмоктувати з вас ваші ресурси. Це ненадійна людина. Ви можете бути тривалий час у відносинах з такою людиною, але вона буде продовжувати е, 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 співати свою пісеньку. Да? Зараз, зараз я піду попрацюю, зараз, зараз, Любочка, я щось там побудую, зараз, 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 але нічого не змінюється. Така людина може виносити, ну, грошей можете вдома не чекати, да? Або там пів зарплатні, як мінімум, да, кудись постійно дівається. От, така людина може навіть виносити щось із вашого будинку, то, тобто через таку людину ви можете постійно втрачати, втрачати, втрачати. Ви... А, Ви, скоріш за все, зараз, да, в таких або вляпаєтесь, або зараз в таких, а, в таких відносинах, тому що двойка мечів каже про те, що ви страждаєте, ви страждаєте. Тобто, дивіться, якщо ви ще не вляпались, тоді розумієте, хто такий лицар кубків, да? Це людина харизматична, він, вона, неважливо, в мене розклади для чоловіків і для жінок. Це людина легка, з нею класно гуляти. Він може бути дуже дотепний, да? Він може бути дуже гуморною людиною, він може знати там е, деякі клуби, ще щось, да? де, де класно, якісь е, е, гарні місця. Він може бути дуже романтичним, але він не буде у вас вкладатися. В нього теж в голові хаос, да? В нього теж немає, скажімо так, грошей. Можливо, там він може деякі... Це може бути, ну, здебільшого, да, не всі, але здебільшого це такий аб'юз. Він може там щось вам кавою пригостити, або навіть, можливо, кудись зводити один раз, але потім він бере по повній, розумієте? Тобто він замилює очі, це така людина, да? От, якщо жінка так само, вона легка, вона може показати, що вона така хазяйновіта, ем, така гарна хозяйка, да? Але потім, коли ви <laughs> ближче познайомитесь, ви зрозумієте, що людина, ну, Вона спрямована все ж таки на більш легке життя. Жити за рахунок когось, неважливо, жінка це або чоловік, розумієте? От, ну і так далі. Ця людина може, в принципі, да, жити, е, просити, навіть будучи вже дуже дорослою людиною, просити постійно гроші у батьків, наприклад. Да? Може, у вас вона не буде стидатися, вона буде просити якихось грошей. Ну, от ми, мені зараз погано, мені зараз важко, да? Ну, допоможи мені зараз. От, можливо, для когось відіграється, дивлячись, скільки вам років. Можливо, це не ваш коханий, кохана людина, можливо, це ваш родич, ваш, ваша дити, дитина, да, доросла. От, але ж так само ви дивіться, якщо ви дозволяєте так з собою поводитися, якщо це дитина, ви вирощуєте паразита. Ну, вибачте, я не хочу образити, але це так, це, це правда. Так, така людина, вона не самостійна і вона не навчається тому, розумієте, ви просто заважаєте такій людині тоді розвиватися. Батьки не повинні, а, не повинні, не повинні жити за своїх дітей життя, розумієте? Не треба і страхи свої передавати, але при тому ви повинні думати, що ви колись підете далі, да, в іншу іпостась, розумієте? І ваша дитина тоді залишиться у розбитого корита, тому що якщо він зараз або вона вже не можуть дорослі про себе попіклуватися, розумієте? От, то їм буде потім ще важче. Принаймні, якщо не можете з іншої мотивації, да, зупинитися, то подумайте хоча б про це. Тож не заважайте дітям своїм розвиватися, е, нічого з ними не станеться, да? Їм треба ставати на ножки все ж таки. Тож, дивіться, вам треба буде робити вибір, але ви зможете, да? Тому що ми кажемо, в чому тобі пощастить, що або якась інформація до вас прийде така, що ви скажете, а чого це я? Тобто тут у людини закриті очі. Іноді, звичайно, ну тут ще є вісімка перевернута. Ну, можливо, можливо, людина навіть, така людина може піти і щось ворожити на вас, розумієте? Просто я зараз не буду стверджувати, тому що дві тільки а, тут таких карти, але нема критичних дуже. Ми далі подивимося, да? А, і що вам допоможе з цього вийти, тому що ви будете виходити, дивіться, ви будете виходити з цього важкого періоду в вашому житті, коли ви закривали очі на... Е, відношення до себе. От, я хотіла просто сказати, можливо, тут якась морочка, тому що іноді людина не розуміє, чому я тут, а її просто прив'язують, ви розумієте? Або морочка, можливо, да, щоб ви не вірували в себе, щоб ви не вийшли з таких відносин, тому що така людина, він хоче далі вас споживати, він або вона. О, то ж чому пощастить? Дивіться, у вас може з'явитися в вашому житті отакий король. Такий король, це людина може бути посадова. Це людина може бути, ну, в неї є якийсь свій статус, і в цьому житті щось залежить. Да? Така людина, ну, може бути там прокурором, юристом, може керівником бути навіть. Да? От, тож перевернута, вона так само ця людина до вас гарно ставиться, але А коли перевернута карта, це означає, що якийсь шлях, ну, наприклад, людина вам дає контакт, да, хто вам може допомогти, ви повинні знову таки якийсь шлях зробити самі. Або людина каже, тобі треба такі-такі документи зібрати, да, ну, щоб вийти, наприклад, можливо, ви у відносинах вже офіційних з таким лицарем, да, от, і, можливо, захочете поділити свої статки, тому що тут, дивіться, якщо ви далі будете в такому стадії, у вас буде, ну, у вас буде погіршення. Якщо ви не будете зараз виходити, дев'ятка перевернута, ви ніколи не отримаєте тих своїх грошей. Можливо, це, знаєте, іноді бувають карти, кажуть, можуть сказати тут, що, наприклад, це так само можуть сторонні бути гроші, якийсь врожай, да? Наприклад, або великий. Ну, бачите, тут ще й десятка мечів перевернулася, то буде вихід у вас з цього всього. Тобто, можливо, така людина заважає вам м- отримати спадщину, да? Це може бути ваш родич якийсь, а, лицар кубків, да? Так само людина, котра своє все прогуляла, да, і каже, а нащо тобі половина там спадщини, да? В тебе і так все є, наприклад. Така людина може насправді маніпулювати, неважливо, хто він. От, тож, ну, близька людина, до котрої ви добре якось ставитеся наразі. Тож такий король, він може вам допомогти, любі друзі. Але дивіться, знову таки, у вас тут, бачите, у вас тут страхи, ви тут вже не вірите в те, що цей важкий період закінчиться. Але тут показувалось, вітерець просто розгорнув цю карту, да, що вам треба зробити. Бачите, всі карти перевернуті, вони кажуть, тобі треба зробити цей крок, цей важливий крок в... А, в сторону себе, да, обирайте себе, ви ніколи не прогна... не програєте, тому що тут, бачите, вам час завершувати ці негативні відносини, усі ці зради, да, що у вас було, тому що десятка мечів, ну уявляєте, якщо фізично десять мечів по одному хтось вас постійно в спину вам стремляє. Тож ви повинні знову таки по двойці обрати себе, ви вигнати, зробити подалі, якщо це родичі, ви не можете, наприклад, там забути про них, да, не хочете і так далі, але розставити свої кордони ви повинні задля того, щоб бути щасливими в цьому житті. Звичайно, якщо ви хочете зупинити всі страждання. От, і вам тут десь пощастить. Що ж тут допоможе? Давайте я запитаю, що вам допоможе отримати, закрити ці негативні періоди? У вас дуже тривалий час ви чогось не можете досягнути. Да? По десятці, по вісімці це внутрішні страхи. І така людина, як лицар кубків, він може підтримувати ці страхи, він може вам казати, ти нікому не потрібна, не потрібен. Він може постійно схематично робити так, щоб ваша самооцінка ніколи не підіймалася. Він може вам вказувати постійно на ваші недоліки, при тому, що сам він, да, буде себе поводити як, ну, пуп землі, скажімо так. От, тож, тут і, і з грошима погано, і так далі. Ба, ну, важкі, важкі у вас дуже етап. А, по Цьому по е, десятці жезлів так само, да, у вас вже і захворювання може бути зараз, да, ви можете бути взагалі тут без сил. Ну, бачите, ще перевернулася в колоді четвірка мечів, що допоможе, да, я вже сказала запит, тому достану і цю карту, що допоможе. Вам треба заспокоїтися, помедитуйте. Якщо ви не вмієте медитувати, не хочете, не знаєте, що це, помедитувати – це залишитися з собою наодинці, дозволити собі відпочити, да, дозволити зайти, зупинити оцей внутрішній діалог постійний, да? Бути, не бути, виправдовування, тому що е, ви можете виправдовувати насправді таку людину, котра вас катує, котра вас зневажає. Можете по цих всіх картах, тут низька самооцінка, тут треба з цим працювати, любі друзі. От, тож тут треба все це зупинити, побути наодинці, дозволити новим думкам зайти в, св- е, в свою голову, да? Але дати запит, як мені вийти з цієї ситуації, або ем, Всесвіт, дай мені хоробрості, да? Або дай мені людину, котра мене промотивує, або дай мені якусь можливість, да, як мені вислизнути, тому що ви тут за крок, в принципі, якщо ви наведете в житті лад, у вас може бути, можуть з'явитися не тільки гарні відносини, да, а ще й гроші до вас, на вас нападуть, да, як то кажуть, розумієте, це дев'ятка, просто ви тут не впевнені, то що вам ще допоможе, що вам все ж таки допоможе вийти, а, вийти з усіх цих обмежень, що вам допоможе? Що вам допоможе? Ну дивіться, ви переможете, вам пощастить все ж таки. Ви зараз вже не віруєте в себе, але дивіться, продовжуйте робити те, що ви робите. Ви вже багато вкладалися. Можливо, ви і працюєте, да, зі своїми цими страхами, можливо, ви вмовляєте, можливо, ви працюєте зі спеціалістом. Ну, король жезлів, в принципі, може в даному випадку в нас загальний розклад сказати про якогось спеціаліста, до котрого ви е, звертаєтеся, да, або вам треба все ж таки буде до нього звернутися. Тож тут, дивіться, нікуди не поспішайте, що вам допоможе. Ви повинні зараз вже почати відкладати гроші собі кудись у кишеню, ховати, змінити всі пін-коди, якщо, тому що такий аб'юзер, він, така людина, він, вона, вони могли вами маніпулювати, да? А що ти мені не довіряєш, да? А, а що ти мені не, не кажеш пін-код, от, а що ти мені не кажеш, коли гроші там приходять, і так далі, і так далі, ви розумієте? От, і у вас може бути за такої людини е, взагалі, е, ну, дирка, дирка, да, від бубліка в, в гаманці, розумієте, у вас може бути і нема своїх грошей. Тоді, звичайно, у вас буде тривалий час питання, як мені, куди я, куди ж я піду, в мене нічого немає. Тож перестаньте годувати таку людину, розумієте? Залиште все собі, вам тут треба, що допоможе, вам треба зупинитися, вам треба наповнитися, відпочити, тому що для нового етапу вам треба буде сили. От, і далі дивіться, що через те, що ви готові будете пройти все ж таки, да, вам треба тут понизити, бачите, там дев'ятка, вісім, дев'ять, десять цих мечів. Тобто, і потім четвірка, да, вам треба зняти рівень стресу, понизити його, да, тому що ви е, в якихось, можливо, знаєте, як колотнеча так називається, такий стан, да, постійно тривожність. Як, що, бути, не бути, робити, не робити, вам треба заспокоїтись, ви в такому стані, ви не, ви не розумієте, що вам робити, куди вам йти. Да? От, тож, коли ви понижаєте, четвірка, і потім, потім буде п'ятірка, а це криза. Тобто, дивіться, тут може знову таки, може треба буде все ж таки в очі сказати людині все, що ви думаєте про неї, да? Тобто, щоб розвінчати оці всі, скажімо так, ілюзії, тому що людина така може бути сам, він, вона, вона може бути сам, сама в ілюзіях і вас туди так само затягувати, ви розумієте? Він може, вона думати, що та нікуди там вона насправді не подінеться і так далі, да? І за того він розслаблений. От, тож вам як треба відчепити, відірвати від себе, відрубати, да? Такий зв'язок задля того, щоб ви змогли, щоб ви змогли наповнитися, і потім тільки, дивіться, зараз ви не отримаєте великих грошей, тому що вам треба попрацювати ще зі своїм внутрішнім світом. Тут про відносини, але зараз всі карти кажуть, що вам треба налагодити відносини з собою, відчути себе гідною людиною, нарешті, да, жити, почати так, як ви хочете, навіть якщо це доросла дитина, ще раз, є руки, слава Богу, є ноги, як то кажуть, да? Ніхто ж не каже, ну якщо там дитина на, ну, інша, да, у котрої щось немає, якісь вади, там їй важко, ніхто не каже кидати, да? От, але так само повинні бути у всьому кордони. Ви не повинні, ви робите проти Бога, от, щоб було зрозуміло, ви йдете проти Бога, коли ви знецінюєте себе, не живете своє життя. Ви сюди усі прийшли, ви, ми <laughs> прийшли сюди жити своє життя. Тож ви порушуєте усі геть закони. Добре, якщо ви виберете себе, якщо ви залишите при собі всі, всі гроші, якщо ви будете працювати е, з тим, щоб підвищити свою самооцінку, відчепити від себе, відрубати усіх людей, котрі тягнуть з вас енергію. Що буде? Що буде? Ви будете задоволені. Що буде? Дивіться, ви будете на своєму троні. Королева кубків, я задоволена своїм життям. Я вмію керувати своїми емоціями. Да? От зараз тут я можу розслабитися, я розумію, що я гідна людина, да? У мене є свій статус, для когось це будуть нові відносини, наприклад. Да? От, і, до речі, ще, що буде така людина, подумайте, можливо, в вашому оточенні є. Це може бути ваша родичка якась, котра може вас підтримати, розумієте? От, це може бути, ну, для когось і матуся, да, це може бути, або подруга, тільки от про подруг я завжди повторюю, буду далі повторювати. Дивіться, тому що в нас неправильно розуміють, що таке дружба і так далі. Якщо у вас є подруга, навіть якщо ви її вважаєте найближчою, але після спілкування з нею, якщо у вас є післясмак неприємний саме від її якихось шуточок, від її якогось, якихось висловів, да, і вона може казати, та я ж все з любов'ю, ля-ля-ля. Ні, якщо вам неприємно всередині, потім відслідкуйте це. Це означає, у людини до вас є претензії, у людини є скрита агресія, є заздрощі і так далі, низькі вібрації по відношенню до вас. Ви просто, вона це може е, ховати таким чином, щоб ви, ну, щоб ви, ну, були так само під її ковпаком. Тому що коли ви дозволяєте одній такій людині зайти, аб'юзеру, в ваше життя, то, скоріш за все, у вас є і інші такі ж самі люди з таким налаштуванням. Да? Тоді ви з тією подругою ви не радитеся, да? Ви нічого не запитуєте. От. Але в будь-якому випадку, якщо ви все це зробите, ви отримуєте свій статус і задоволення від цього життя. Ви нарешті зрозумієте, що таке жити і дихати на повні груди. Я вам цього щиро бажаю. З повагою, Софія, запрошую на індивідуальні консультації.